Написали, що вони знають, зрозуміли цей вірш, наче про перше кохання Сергія Жадана, який називається "Сніг", як про життя, яке під час війни, до війни, про мирне життя, про військовий стан. Вони, тобто, дівчата, які вже пережили війну, яка почалася ще в 2014 році, Маріуполь це вже відчув і знав. Тобто це для нас взагалі зараз дуже такий трагічний вірш і трагічна пісня про справді рубежі між життям і смертю, між любов'ю і нелюбов'ю. Але все ж таки це про перше кохання.
Та вона світла. Трагізм, він присутній завжди в усіх справжніх речах.
Ну, любов без трагізму не буває, тому що все наше життя – це трагедія і щастя, і щастя ми ніколи не зрозуміємо, не пізнавши трагедії, і якщо ми не здатні відчувати драматичні речі великі, якщо ми не здатні співпереживати і бути співучасником трагічних подій, ми ніколи не зрозуміємо, що таке щастя. І тому вони йдуть поряд, як дві сестри, і просто молитися треба за те, щоб все ж таки щастя було більше і воно було значнішим для нашого життя.
Ніби і не знав її, всю ніч сніг летить розмірено й вбивчо, і дерева дивляться в обличчя, не відводячи своїх облич.
Ніби вилітаючи з країв, де було захолодно й затісно, входить поночі в порожнє місто, кинуте надвечір без боїв. І вона говорить:
не дивись,
і тримаєш марну обіцянку, і розплющиш очі на світанку, і побачиш вперше, як колись. І вона говорить: не дивись, і тримаєш марну обіцянку, і розплющиш очі на світанку, і побачиш вперше,
як колись. Все як вперше плетиво слідів, теплий галас на подвір'ї школи, ніби не знав її ніколи, ніби і не бачив цих снів.
Ніби ночі точені ножі, Не тримав, затиснувши в долонях, сніг до ранку ляже на кордонах, сніг окреслить межі й рубежі, і вона говорить: не дивись, і тримаєш марну обіцянку, і розплющиш очі на світанку, і побачиш вперше, як колись. І вона говорить: не дивись, і тримаєш марну обіцянку, і розплющиш очі на світанку, і побачиш вперше, як колись.
Ніби він з її найбільших див, сніг, що захлинається і дише, ніби не знав її раніше, не тримав, не бачив, не любив.
І вона говорить: не дивись, і тримаєш марну обіцянку, і розплющиш очі на світанку, і побачиш вперше, як колись. І вона говорить: не дивись, і тримаєш марну обіцянку, і розплющиш очі на світанку, і побачиш вперше, як колись.